Всім привіт-привіт! Знову завітала я в АТБ. Поглянемо з вами діючі акції. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Олія рафінована олейна, об'єм 850, 75 гривень. Чумак, рафінована олія золота, об'єм 900 мл, 77 гривень 10 копійок. І знижка ще залишається на олію олейна, об'єм вже 3 літра, 254 гривні. І найдешевша олія – це розумний вибір, 850 об'єм, 60 гривень 50 копійок. Ковбаса баликова напівкопчена від своєї лінії 500 грамів, 89 гривень. Ковбаса варена від своєї лінії до макарошків 500 грамів, 62 гривні 90 копійок. Філе куряче, копчене варене від своєї лінії 234 гривні за кілограм. Ковбаса лікарська від Добров. Пакування 500 грамів, 116 гривень. Виріб м'ясомісткий гурман з сиром, напівкопчений 420 грамів, 62 гривні 50 копійок. Сардельки шинкові варені від Добро 267 гривень за кілограм. Сир м'який, золотий резерв, сулугуні і моцарелла 180 грамів в упаковці 50 гривень 50 копійок. Сир вершковий з грибами-лисичками 135 грамів в упаковці і паста сиркова з лососем та кропом також 135 грамів 50 гривень в одну ціну. Сир Маасдам 150 грамів в упаковці пластинами, гауда також 150 грамів пластинами і гауда без лактози 150 грамів в упаковці 58,50 в одну ціну. Оселедець матьє від своєї лінії філе шматочки в олії 180 грамів 45 гривень. І оселедець від своєї лінії пряно-пікантний філе шматочки в олії також 180 грамів 45 гривень. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб охолоджені в упаковці 200 грамів 47 гривень 50 копійок. Форель слабосолена від своєї лінії. Філе шматок на шкірі 180 грамів в упаковці 176 гривень. Пельмені мішутка, філейні, пакування 650 грамів 96 гривень. Мішутка з м'ясом телятини 450 грамів 80 гривень.
І мішутка з м'ясом індички 650 грамів в упаковці 105 гривень. Майонез від своєї лінії 50% смачний, пакування 300 грамів, 22 гривні 50 копійок. Майонез від своєї лінії, тобто майонезний соус, легкий 68%, 300 грамів, 17,90, тобто 18 гривень. Соус густо, сирний і чесниковий 180 грамів пакування, 21 гривня 70 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії, 5% жиру, 350 грамів пакування, 56 гривень. І сир кисломолочний 9% жиру, 62 гривні. Йогурт Галичина Карпатський, злаки і полуничка 300 грамів, 25 гривень. І знижка ще на йогурт Галичина Карпатський, персик абрикос і ягідний мікс 870 грамів, 57 гривень. Поглянемо з вами знижки на консерви. Сардина у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів, 48 гривень 50 копійок. Сардина від своєї лінії з додаванням олії також 240 грамів, 46,90. Сардина бланшована в олії 240 грамів, 49 гривень 30 копійок. Знижка ще є на ось такий паштет курячий, індичий і гусячий. 130 грамів пакування, 24 гривні 50 копійок в одну ціну. Далі з вами поглянемо на чай та каву зі знижкою. Чай чорний лаваре в пакетиках, чай чорний з бергамотом і зелений 24 пакетика, 41 гривня 80 копійок в одну ціну. Чай заварний від Deluxe, листовий, зелений і чай чорний листовий з ароматом бергамоту 100 грамів в упаковці по 52 гривні 40 копійок. І ось такий чай чорний, листовий байховий від Deluxe, заварний, 80 грамів в упаковці, 48 гривень. Чай лаваре в пакетиках 6 смаків по 15 пакетиків, 148 гривень 90 копійок. І ось такий ще чай від Deluxe заварний, зелений байховий, листовий з додаванням лимона, апельсина, пелюсток календули 80 грамів, 47,90. І ось такий ще чай від Deluxe, також заварний, з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів 80 грамів, 47,90. Кава Якобс розчинна сублімована в склі 190 грамів, 279. Кава розчинна сублімована Якобс, пакування 200 грамів, 229,90. Кава в зернах Якобс Монарх смажена, вага 1 кг 550. Кава Амбасадор, розчинна сублімована преміум 120 грамів 184 гривні 70 копійок. Якобс кава мелена 225 грамів в упаковці 141 гривня. Кава зі Львова, ірландський крем 225 грамів 162 гривні 90 копійок. Кава зі Львова львівська 200 вже 40 грамів в упаковці 145,50. Тепер поглянемо з вами на печиво. Печиво Тандіні, здобне, зі шматочками шоколаду та апельсину. І зі смаком какао 140 грамів в упаковці 26 гривень. Брауні від своєї лінії, печиво здобне 140 грамів в упаковці 27,50. Печиво Лавіта від Рошен зі смаком апельсину та малинки 135 грамів в упаковці 25,50. Шоколад Max Fun 150 грамів в упаковці з різними начинками 82 гривні 90 копійок. Вода від своєї лінії сильно газована, трускавецька, об'єм літр 500, 15 гривень 10 копійок. Наш сік мультивітамін, об'єм 1 літр. І наш сік яблуко виноград майже літр 33 гривні 60 копійок. Напій літо апельсин, об'єм 1,5 літра 44 гривні 80 копійок. Напій від своєї лінії оранж і лимон, об'єм 2 літра 29,90. Напій Кока-Кола, об'єм також 2 літра 38 гривень 10 копійок.